У середу частина Кіровограда залишиться без води. З 9 ранку не буде водопостачання у мікрорайоні Черемушки від автовокзалу номер 2 до обласної лікарні. Це вулиці Волкова, Біляєва, Академіка Корольова, проспект Правди. Причина відключення – проведення ремонтних робіт. Відновлять водопостачання о 17 годині цього ж дня. Працюватимуть на захист держави. Кіровоградщина співпрацюватиме з державним концерном «Укроборонпром». Підписати меморандум мають найближчим часом. Це дасть можливість підприємствам області отримати додаткові замовлення на продукцію, зазначив очільник Кіровоградщини. Він доручив департаменту промисловості підготуватись до підписання документу, щоб учасники-підписанти змогли одержати додаткове фінансування з держбюджету.
Такі майданчики потрібно використовувати для справи і для того, щоб на Кіровоградщині були робочі місця. Приклад того – наш флагман, наше містоутворююче підприємство «Льворті Груп».